Так, всім привіт. Вступне відео. Буду знімати велику кількість обзорів на фундуки. Де там, не знаю, десь в районі двадцяти сортів. Горішки важитись будуть. В такому вигляді, як є, от прямо з дерева. Якийсь сухіший, якийсь мокріший, ну так, чисто для якоїсь наглядності. <clears throat> Да, тут, ну, суті нема ці мокрі важити, як люблять там всякі аферісти мокрі важити, розказувати, який він там тяжелий, огромний. Ну, вже як є, так є. Е, відео я вже, в принципі, не знімав. І там я зглупив трапезунда трохи припозорив, бо знімав біля куща, який зловив перегруз і щось він не потягнув. Насправді, насправді там нормальний крупний горіх. Просто якось так в обзорі в мене вийшло. Так, і по смакам скажу так, я вже надегустувався, находився, я вже сам просто запутався. Запутався вже, навіть не знаю, так, скажімо так. Фаворитні сорта по смаках для мене це Шедевр, Караманівський, Червонолисті, Барбакан, Пушкінський і Єкатеріна, особливо Барбакан Єкатеріна. Пушкінський трошки так собі. Це такі фаворитні сорта. А, і Хуська бомба теж хороший. В низ, скажімо так, по смаковим для мене це Джеферсон, Косфорд. Не знаю, там, ну, може Пиріжок, і може Гордієнко, там таке. Всі остальне такі собі нормальні середнячки. Так що якось так. Так, це було вступне слово. І на кожен сорт буде окреме відео. Переходьте в список відео і знайдете сорт, який вас цікавить, і пару слів про нього. Все, всім пока.